Доброго дня! Давно не бачились, з вами знову я. Сьогодні поговоримо про один будинок заброшка, інший будинок на продажі. Виїхали ми опять по справах і зараз йду вам його показати. Дивимось разом, що ми знайшли. Так, ось приїхали ми ще до одного будинку. Першу хатку я вам вже знімала, тепер познімаємо другу. Отака вона заросша, все поваляло. Сарайчик був, такий будиночок. Будка собача, напевно. Ось був сарайчик. Один, ось другий. Тут теж, певно, щось було, якийсь сарайчик. А там он колодязь в кущах, ось бачите, стоїть. Він між двома будинками. Я так думаю, що це один на два господара був. Ну, понятно, двір заріс. Територія величенька була. Оце все те, що в бур'янах, це все територія цього будинку. Так, це ось тут теж був чи погріб. Погріб, мабуть, був. Да, погріб був з погрібничком. Колись жили тут люди. Що я вам хочу сказати, що тут вулиця вся, от пусті будинки отакі закинуті. Там ще щось он, теж щось було. Туалет, можливо.
А що цікаво, бачите, що хата була виложена з кирпича. Ось, бачите, а зверху обмазана глиною. Цікаво, такого я ще не бачила. Бачила глину просто, а такого ще не бачила. Ну що, підемо спробуємо зайти всередину. Будинок відчинений, як бачите. Веранда. Ну, перед від'їхав. Бачите, вікно повело. Світло було. Така веранда, потолок ще цілий. Коридорчик. Горище, понятне діло, відчинене. Це щось таке. Перину розірвала. Так, давайте прямо. Піч, понятне діло, розібрана. Сволока пішли. Вон тріщина пішла. Потолок теж он затікає. Коробки повиривали. Ну, світло було. Стіни пофарбовані. Не знаю, можливо, тут якийсь ФАП був. Чи щось таке. О, тут краса. Зараз зайдемо з другого боку. Такі от тут двері маленькі. Зараз зайдемо з другого боку. Покажу вам, бо тут я в зимній куртці не пройду. Так, тут. Ой, красота! Щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, піч розібрали на совість. Отаке діло. Зараз покажу. І ось дирка. Протекло, впало. Ось. Ну і красота. І ще оси тут жили. Бачите.
Упало. Ну, тут обої поклеєні були в цій кімнаті. Тут теж ось це ось все впаде. Головне, щоб мені не на голову воно впало. Впаде. Ну і остання кімната теж не сьогодні-завтра вона, звісно, впаде. Грубка, там ще й гніздо якесь, он дивіться. Хтось, якась птичка, певно, жила. Грубка з цієї сторони ще ціла, тільки железяку витягли. Ну і отака тут красота. І це, соответственно, теж ось впаде. В общем, якось так. Теж хатка величенька була. Ну, обої, раз були поклеєні обої, то не так давно тут жили люди, можливо. Тут просто, мабуть, покрали балки, того воно й впало. Можливо, теж стіна від'їхала. В общем, що я хочу сказати, раз обої поклеєні, да? Ну, коли в нас там появились обої, і обої не закопчені ніде нічого, то, можливо, тут не так давно люди жили. Ну, а що покрашений коридор? Не знаю, модно раніше так було. Отакий сьогодні будинок. Хтось накакав. Ну, ось так жили люди. Бачите, да? У нас сьогодні дуже противна погода, навіть не думала вам записувати відео. Трошки в мене мало часу, тому що і куми повинні приїхати, і відійти трохи від дня народження чоловіка, але так як виїжджали, вирішила вам показати. Отже, по будинку цьому заброшки все. Зараз поїдемо додому, і в мене ще один будинок є на продаж. Покажу вам там.
Отже, моя підписниця хоче продати будинок. Будинок знаходиться в Тернопільській області. Будинок недобудований, ну, він дуже гарний. Фундамент близько 2 метрів, є вхідний погріб, підведене світло. В будинку ну, готова для проживання одна кімната. Газу, води немає. Газ, вода проходить по вулиці, можна підключити. Є два огорода приватизовані, камін. Ну, на перший час можливо жити в одній кімнатці. Бачите, будинок потребує внутрішніх робіт, але, ну, майже все закінчене. Світло є. Одна кімната, в одній кімнаті можна жити. Ось два огорода, один перед будинком, один за будинком. Тут ви бачите вхідний погреб є, документи готові до продажу. І будинок, і земельна ділянка приватизована. На сьогодні все. Всім гарного дня, тихого мирного неба. Чекаю вас в наступних відео.